7 лютого в Україні збережеться спокійна зимова погода. У більшості регіонів буде хмарно з проясненнями, а опади малоймовірні. Температура вночі опускатиметься до -4, -8 градусів, а вдень очікується від -1 до +2. Тепліше буде на заході та півдні, де можливі сонячні прояснення. Вітер переважно північно-східний 5-10 метрів за секунду. На сході країни у Харкові, Луганську та Донецьку ніч буде морозною від -5 до -7 градусів. Удень температура підніметься до -1 плюс 1. На півдні України в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі нічна температура становитиме -2, -6 градусів, а вдень підніметься до плюс 2. У Херсоні, Запоріжжі та Сімферополі вночі можливий невеликий сніг. На заході країни у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Чернівцях та Івано-Франківську нічна температура становитиме -5, -8 градусів. Удень підніметься до плюс 2. В Ужгороді прогнозується найтепліша погода до 2-5 градусів тепла. На півночі країни, включаючи Київ, Чернігів, Житомир і Суми, вночі температура знизиться до -4, -7 градусів, удень підніметься до -1, плюс 1. У центрі країни, Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі вночі температура опуститься до -5, -7 градусів. Удень коливатиметься від -1 до плюс 1. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!